Гляньте, яка в нашому поліському лісі зараз краса. Розквітла конвалія. А який аромат тут стоїть. Які тільки ці квіточки ароматні. Такі невеличкі, а який аромат від них. Якщо не помиляюсь, то конвалія занесена в Червону книгу України, але в нашому лісі її ну дуже багато. Хоч бери й косою коси. Вона не рідкісна у нас. Тому я ж все-таки невеличкий букетик нарву, щоб подарувати своїй дружині. Зробити їй приємний такий сюрприз. Ось яка краса! Які гарні лісові квіти.
Так люблю конвалії, конвалії для душі. Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини. Багато їм не треба, щоби бути щасливими.